Говоримо з Тетяною Майковою, лікар-невролог, кандидат медичних наук. Вона вже доєднується до нашого етеру. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день. Вітаю.
Тож для кого спека складає найбільшу небезпеку, як вберегтися, аби такі високі градуси не нашкодили здоров'ю і життю? І давайте ж врахуємо, що спочатку у нас холодно, йде дощ, а потім зразу у нас плюс тридцять сім. А голова, вибачте, як барометр. Ми починаємо це все відчувати. Що робити, щоб полегшити свій стан?
Так, е, мушу сказати, що найбільше від коливань температури, там, тиску, обставин, е, страждають такі групи, як діти, люди похилого віку чи люди з хронічними захворюваннями. Здорові люди повинні адаптуватись до цих умов без обмежень, тому вони і здорові. Але у здорової людини є певні умови, коли вона м-, може це робити вільно і ефективно. Е, як ми адаптуємось до температури, наприклад? Да? Ми адаптуємося з, за допомогою трьох систем – нервової, гормональної і імунної. Запам'ятайте, це наші інструменти у будь-якому випадку. І от, коли ці системи працюють добре, це тоді, коли у нас є сили, коли у нас є енергія. Де ця енергія? Вона в клітинах. Хто її бере? Різні хімічні сполуки. І от ці хімічні сполуки і є тими, які дають нам енергію. В клітинах може бути багато там сполук, таких як А Т Ф, але їх потрібно взяти і пустити на нашу адаптацію, на пристосування до температури, тиску і так далі. Як це можна робити? За допомогою тих механізмів, які нам дала природа. Ну, по-перше, що повинна робити здорова людина, щоб адаптуватися до будь-яких змін погоди? Незалежно це, е, яка пора року, незалежно які обставини, здорова людина адаптується ефективно. Ця людина повинна добре спати. Чому я це сказала попереду всіх остальних? Бо це наша проблема зараз із-за обстрілів. Тому люди повинні, е, влаштувати собі сон. Як вони це зроблять? Ті, хто, е, боїться обстрілів, у, у кого там маленькі діти, діти, ці повинні спати в укриттях.
Влаштуйте собі там постійне місце, таке, яке вам дасть змогу висипатися. Інші, хто там по, по теорії вірогідності розуміє, що невелика, е, вірогідність, що в них попаде снаряд чи бомба, можуть спати в своїх кроватях. Якщо ви, незважаючи на це, не спите, ідіть до лікаря. Він організує вам сон. Тобто людина, яка плохо спить, адаптуватись не може. Тому зверніть на це увагу, по-перше. По-друге, зараз літо, ми можемо багато рухатись. А рух – це є теж той фактор, який дає нам енергію. Не рух з важкими навантаженнями там, у спортзалі чи на огороді, а рух у режимі пішої ходи. От якщо ви йдете зі швидкістю чотири кілометри на годину, ви собі даєте цим енергію. І бажано, щоб це було на природі, щоб ви бачили небо, щоб ви бачили ночі зірки, вночі зірки. Бо це і є те, на, на що налаштовані наші біологічні часи, які теж нам допомагають адаптуватися. По-третє, ми повинні зараз влітку добре харчуватися, незважаючи на ціни. Можна придумати, як харчуватись не дуже е, дорого. Це наші базари, це клад, який нам допоможе мати всі необхідні речовини. І, як завжди, що ми повинні е, собі забезпечити? Білки, тобто м'ясо, риба, яйця, кисломолочні продукти, плюс овочі. Все те, що потім залежить від вашого, від вашої ваги, від ваших звичок і так далі. По-третє,
Так, продовжуйте, продовжуйте.
по-третє, е, повинний бути е, такий спосіб життя, який виключає всі стимулюючі речовини. Бо вони тратять всю нашу енергію, вони її забирають, вони нічого не дають.
Це найтяжче. Пані Тетяно, це найтяжче, мабуть.
Я це розумію. Але можна заміняти. Є і кава, і чай без кофеїну. Е, вкусові е, якості такі ж. Якщо людина не знає, що воно без кофеїна, вона його п'є і думає, що це, це те ж саме. Це тільки психологія.
Пані Тетяно, у нас ще є одна хвилинка. Я ще хочу запитати про спеку та медикаменти. Які переваги, наприклад, тискознижувальні, антидепресанти можуть погіршити терморегуляцію організму? І чи варто коригувати, ну, звичайно, самостійно, мабуть, ні, це має робити лікар. У нас є одна хвилиночка, як бути з медикаментами?
Ну, дивіться, якщо ці мі- медикаменти е, сприяють кращому кровообігу, то наша адаптація стає кращою. Тому такі ліки, які е, порушують нашу адаптацію, я таких і не знаю. Раз, р- раз може, може бути в випадку, якщо ви їх п'єте са- самі собі назначивши. Якщо це робить лікар, то вірогідно, що вони не будуть вам е, я- якимось о, о, чином е, приносити шкоду.
Ну, просто правильно треба коригувати. Ну, звісно, всі ліки має точно собі лікар виписувати, тому що часто в нас люди і самі собі виписують ліки, ліки через Google просто. Ви як лікар, це, я думаю, не раз чули.
Чула, і це можна робити, якщо е, лікар сказав, які ліки і які дози.
Я зрозуміла. Ще хочу запитати про сон. Ви сказали, що треба спати. А що робити, коли людина не може заснути? Вона настільки перевантажена, мозок настільки перевантажений, знову ж таки обстріли. Ну, цими днями в Києві не було обстрілів, але ж все ж таки ми розуміємо, що ми в такому стані постійно тривожності. Як себе перемкнути, переключити, як себе заставити просто відпочити, щоб потім з новими силами працювати та, власне, жити?
Це дуже велика проблема. Наладити сон у будь-який час, у мирний чи воєнний, це дуже велика проблема. І отой режим, про який я говорила, режим руху, режим спілкування корисного, доброго, спокійного, це все буде сприяти. Але якщо ви не спите, ідіть до лікаря. Це дуже велика проблема, і не, не всі лікарі за неї візьмуться. І це не м, е, такий простий е, випадок, коли ви там не спите і це щось нічого не, не важить.
Пані Тетяно, йти до, до невролога, так?
Це,
До невропатолога?
я думаю, да.
Угу.
Можна і до психіатра.
Просто до терапевта, так?
Вони володіють.
Угу.
Е, терапевт навряд.
Я, я, дуже, я дуже вам дякую за такі, здавалося, прості, але такі дієві поради. Знову запрошую вас до розмови.
Але їх треба виконувати, ці прості.
Так, це правда.
Бо складні не виконують.
Голов, головне дотримуватись. Тетяна Майкова, лікар-невролог, кандидат медичних наук, був з нами у прямому ефірі. Дуже вам дякую.
Не хворійте.
Обов'язково. Вам також всього найкращого.